Говорять Бровари.
Світ неодмінно стане кращим, якщо кожен з нас створюватиме довкола себе атмосферу взаєморозуміння і доброзичливості. А починати треба з себе. Міськрайонне радіо. І ми, як завжди о цій порі, вітаємо вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги інформаційний випуск міськрайонних вістей про останні новини, події, факти нашого міста і району. Незвичайний турнір з шахів відбувся другого лютого у Броварах. Зіграти справжній бліц з броварчанами приїхав шістнадцятий наймолодший чемпіон світу з шахів Руслан Пономарьов. Організували зустріч міські депутати. Привітав учасників зібрання депутат міської ради, член Національного олімпійського комітету Сергій Федоренко.
Сьогодні в нашому місті визначна подія. До нас у гості завітав видатний, один з найкращих у світі шахматистів, чемпіон світу Руслан Пономарьов. Бровари – місто, ви знаєте, спортивної слави, має унікальну спортивну базу, багато має олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу, чемпіонів країни, Київщини з різних видів спорту. Це одне з найспортивніших міст на Україні. Тому сьогодні ми дуже раді, що така подія сталася у нас. Візит відомого всьому світу спортсмена – це спілкування, це приклад, це передача спортивного досвіду. І ми будемо сприяти розвитку спорту в місті, в тому числі і шахового спорту. Це дуже важливий вид, який тренує волю людини, тренує інтелект, розвиває розумові здібності та моральні якості людини. Тому це дуже можливо, і ми будемо всіляко сприяти розвитку цього виду спорту. Тому сьогодні вітаю вас з цією спортивною подією, бажаю спортивних успіхів, здоров'я і всього найкращого.
Дякую.
А далі присутні в залі юні та досвідчені шахісти та шанувальники шахового спорту могли поспілкуватися з відомим спортсменом.
Мені дуже приємно бути в місті Броварах. Я, я ніколи взагалі до цього не був в Броварах, але така ось можливість вийшла. І можна сказати, що ось так несподівано, коли святкували хрещення і вирішили теж завітати до, до Броварів. І я сподіваюся, що буду більше теж приїжджати, будемо більше спілкуватися, буде більше поштовхів для розвитку шахів тут, у місті. Я багато чув, що місто Бровари дуже таке спортивне. Для мене, напевно, це найвідоміший. Це Олег Лісогор, який плаванням займався, але мені теж здається, що як я сам шахіст, я стараюся займатися і, і фізично під, підтримувати і таку добру форму спортивну, але і важливо, мені здається, і теж розумову таку активність, і шахи, мені здається, це саме такі найкраще, що можна.
Зірковий шахіст, чемпіон світу ФІДЕ дві тисячі другого року, докладно відповів на питання присутніх про своє бачення ролі шахів, свою кар'єру, поділився думками про колег-шахістів і шахову політику. Грав зі знаменитим шахістом кандидат у майстри спорту, чемпіон міста та неодноразовий чемпіон Київської області Семен Гребенюк. І хоча хлопець програв супергросмейстру, та понервувати його все-таки змусив. На завершення цікавої і плідної зустрічі всі охочі отримали автограф відомого спортсмена і, як годиться, обмінялися подарунками. Бровари відвідав Любомир Гузар. На зустріч з екс-головою Української греко-католицької церкви блаженнішим Любомиром Гузаром до Броварської школи мистецтв прийшли не лише віряни греко-католики, бажання поспілкуватися з кардиналом виявили молодь і броварчани старшого покоління. Нагадаємо, у минулому році предстоятель Української греко-католицької церкви Любомир Гузар пішов у відставку за станом здоров'я. Новим головою церкви став Святослав Шевчук. Втім, блаженніший залишається для українців одним з визнаних авторитетів нашого часу і входить до сотні найвпливовіших людей України.
Я дуже радий, що маю цю нагоду нарешті остаточно, так як згадав отець, що до вас дібрався, хоча, можна сказати, я, ми найближчі сусіди, але то часами легше тисячу кілометрів переїхати, як десять. Ну, але Богу дякувати, якось вдалося, і я дуже-дуже радий, що можу бути з вами. І буду старатись те, що можу, то, що вмію, е, відповісти на ваші питання, бо про це головно розходиться.
У теплій дружній атмосфері кардинал Любомир Гузар відповів на запитання присутніх в залі, поділився своїми міркуваннями про майбутнє України, значення релігії і, звичайно ж, про сенс життя.
Ми можемо годинами молитися, чи в церкві, чи вдома, стоячи, чи на колінах. Але якщо ми не сповняємо того, що Господь Бог від нас бажає, то ми, так би сказати, минаємося з ціллю. А ціль є бути з Богом. Тому не той, що довгими годинами сидить в церкві, не той, що довгими годинами читає Святе Письмо, а той, хто сповняє те, що там написане, і в щоденному житті, той справді йде до цілі.
У півторагодинній розмові кардинал Гузар торкнувся ще багатьох питань, важливих для кожної окремої особистості, про важливість церковних обрядів, молитов та ікон, вибору вірного життєвого шляху. На завершення зустрічі блаженніший Любомир Гузар також побажав броварчанам здоров'я та всього найкращого.
Та дай Боже їм всього найкращого, кріпкого здоров'я, охоти жити, бути, будувати, старатися робити добро. Отого бажаю. І щоб люди не упадали на душі, а працювали. Бо коли будемо працювати, то які ще перешкоди в житті все подолаємо. Але мусимо хотіти, працювати, бажати, не, не, не бути лінивими, не бути недбалими, а хотіти добра для себе, для всіх, для тих, хто довкруги нас.
Послухайте, будь ласка, оголошення п'ятнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року з десятої до дванадцятої години в приміщенні відділу роботи зі зверненнями громадян за адресою вулиця Незалежності, два буде проводити виїзний прийом громадян заступник голови Київської облдержадміністрації Спаський Андрій Сергійович. п'ятнадцятого лютого з шістнадцятої години в загальноосвітній школі номер два за адресою вулиця Енгельса, шість буде проводити виїзний прийом громадян міський голова Сапожко Ігор Васильович. п'ятнадцятого лютого з десятої до дванадцятої години буде проводити прямий телефонний зв'язок з населенням Київської області голова Київської облдержадміністрації Присяжнюк Анатолій Йосипович за телефонами двісті вісімдесят шість вісімдесят чотири одинадцять та двісті вісімдесят шість десять нуль шість.
Управління статистики у Броварському районі повідомляє, що починаючи з січня дві тисячі дванадцятого року всі установи і підприємства, державні, казенні, комунальні, приватні, які не розрахувалися з працівниками з виплат заробітної плати, зобов'язані здавати форму номер один П В місячна, звіт з праці, за розділом два «Заборгованість перед працівниками по заробітній платі та виплатах із соціального страхування» до сьомого числа після звітного періоду. За неподання звіту та порушення термінів накладається адміністративний штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Звертатися за адресою місто Бровари, вулиця Кірова, тридцять два, управління статистики у Броварському районі. Телефони чотири нуль один п'ятдесят сім, чотири двадцять один сімдесят п'ять, чотири двадцять чотири двадцять три. Посміхайтеся світу, і він посміхнеться у відповідь вам. В цьому переконана броварчанка Людмила Галіцина. Вона філолог, арт-терапевт, психолог, автор двох поетичних збірок, а ще вміє створювати прекрасне з того, що є під руками. Скляні пляшки, фарби вітражні та акрилові, пензлик і трохи фантазії. І ось маємо такі чудові, світлі, життєрадісні витвори мистецтва, що представлені на щойно відкритій авторській художній виставці малярства на склі «Поза правилами», яку нещодавно було презентовано у Броварському краєзнавчому музеї. Ми спілкуємося з автором Людмилою Галіциною.
Я Людмила Галіцина.
Пані Людмило, скажіть, будь ласка, що спонукає вас до цієї роботи?
Ну, бажання, бажання, потреба малювати.
Теми різні.
Теми різні. Це теж потреба. Вони виникають із, ну, із внутрішньої якоїсь потреби. А найперша була потреба – це потреба намалювати церкви. Ну, малювати церкви. Їх так багато в усьому світі. У нас вони такі різні, і вони настільки гармонізують і дають внутрішнє заспокоєння. Ну, от була потреба церкви малювати, а потім чомусь пішли квіти. Нав-, ну, можливо, тому що вони приносять найбільше радості. Дивишся, і ти відчуваєш, що ти живеш.
Скажіть, будь ласка, я дивлюся, от церкви ви показували, що пляшка, вона з усіх сторін різні, так?
Угу. Так, ідея така, щоб нічого не повторювалось, щоб кожного разу ти повернув, у тебе такий настрій, ти дивишся на, ну, на, на цю, на, на цією стороною, стороною повернув, у тебе такий настрій, ти повернув тією стороною. Квіти так само, жодна квітка на жодній стороні не повторюється, вони всі різні.
Який матеріал використовуєте?
Мається на увазі техніка, малюється вітражними і акриловими фарбами.
Ну, наскільки я зрозуміла, у вас Як? Ніде не навчалися?
Ні, ні, ні. Це, ну, це
Як давно почали займатися?
три роки тому.
Скажіть, будь ласка, свої роботи даруєте чи
І дарую, і вже продаю. Да, і вже у мене ідея є по художніх салонах трошки роздав. Ну, е, тут справа не тільки, за, да, це форма підзаробітку, це природньо, але е, якщо люди готові, дуже приємно, коли люди готові, якщо їм це приносить радість і вони готові за це платити гроші, це для мене, ну як, я бачу, значить це потрібно. Да? Ну, тобто це для мене теж радість, і значить це не просто так робиться.
Будь ласка, майстер-клас отримати від
Я вже проводила декілька, коли була перша виставка у Українському гуманітарному ліцеї, я проводила для дорослих там і для учнів майстер-класи. Вони були самі захоплені, що вони теж так, виявляється, це може робити кожен. Як би там не було, але кожен може <laughs> робити. Проводжу майстер-класи, і якщо тут хтось захоче, на бажання я можу в музеї провести майстер-клас для броварчан.
Тобто для того, щоб е, зайнятися цим, треба спочатку до адміністрації музею, так, звернутися.
Ну, я ж кажу, я звернутися, да. Угу.
Добре, зрозуміло. Скільки ваша виставка буде?
Місяць. Запрошуємо всіх.
У народі говорять, талановита людина талановита в усьому. Прикладом цьому є Людмила Галіцина. З гордістю говорить про свою колишню ученицю старший науковий співробітник краєзнавчого музею Марія Овдієнко. Скажіть, будь ласка, ви говорили, що роботи бачили, ну, по, по одній, так? По кілька, да?
Так.
От як взагалі вони, на вашу думку, поєднуються в спільній такій виставці?
А ви знаєте, от коли ж розставляли тут, так бачите, що не, не випадково ж якось вони стоять. Справді, от тематично, дивіться, тут чисто квіти, тут такі квіти, вони, воно тематично поєднано. Мені здається, що дуже гарно вони поєднуються. І брали, бачите як, воно не за кольо-, не за кольористикою розставляли, не, не за посудом, а розставляли тематично. Як там крапочки, світ крапковий, то він такий. Якщо тут оці іриси і ці квіти, які ростуть на броварських городах, то він такий. Якщо там, скажімо, от я, був у неї день народження восени, і я прийшла і вперше побачила цю пляшку велику із церквами, вона мене дуже вразила. Це якраз було після, ми перший раз побачилися після поїздки її в Єрусалим. І вона привезла звідти нам з Ірою, це ж однокласницею, товаришкою, вона привезла нам звідти подарунки, із захопленням розказувала, альбом показувала. І оце вже вона закінчила цю роботу, бо це натхненна вона була Єрусалимом, храмами його, от вона якраз і зобразила третій, якого не діставало, вона зобразила тут. Бачите, воно якось так дуже гармонійно вписалося. Бачите, ось тут вони і тематично, і кольористика, і теж підібрано якось так, що, знаєте, от, <clears throat> от дивишся на життя, і тобі, да і навіть буває так, що от сьогодні дивишся інакшим життя, здається, а завтра ще інакшим. А буває, що період у житті, знаєте, такий, кажуть, голубий період був, а потім якийсь був чорний. Так от і тут, по, по кольористиці, по тому, що намальовано, видно, що в неї на душі, що вона в цей час відчувала, чого вона хотіла. Бо, знаєте, малюєш не те, що погано, а те, що гарне. Ну, взагалі творчість – це таке, таке диво.
Вже п'ятнадцятий рік поспіль Бровари зустрічають учасників міжнародного турніру з гандболу пам'яті почесного майстра спорту Володимира Багатікова. На урочисте відкриття змагань до юних спортсменів вже традиційно завітали представники Федерації гандболу Київщини, друзі та донька Володимира Багатікова. Талановитий спортсмен, видатний тренер разом з представниками спортивної галузі міста свого часу започаткував відділення юнацького гандболу у Броварах, розповідає перший президент Федерації гандболу України, друг Володимира Багатікова Геннадій Білокопитов.
Я не просто знал, мы друзья. Мы, мы, мы почти ровесники с Вовой. И мы вместе, когда он еще играл за, э, как называлась эта команда, называлась команда города Тирасполя. Вообще это была команда, армейская команда под предводительством э, Придехи. Значит, был такой у нас очень великий тренер Придеха. А Володя один из первых, значит, его воспитанников, сборник команды Советского Союза, лидер, очень тонкий игрок, который обладал уникальным броском, значит, с опорного положения, справа, слева, который был очень пластичный. У него даже была такая кличка «Шпагат». Володя был, ну, настолько симпатичным человеком, просто открытый, такой очень добрый, но жесткий. Потом, когда он стал тренером, в игре был очень такой боец, настоящий боец. Турнир растет. Вот сегодня просто я, вот у меня глаз радует, какой состав. Во-первых, какие мальчики выросли, какой состав. Значит, три России, Молдавия, Белоруссия. Причем Белоруссия двумя командами, сборная Белоруссии и Гомеля. Ой, да, Гомеля, да. То есть география. Наши ребята, Киев, значит, Запорожье, Запорожье. Настоящий международный турнир юношеский.
Продовжуємо спілкуватися.
Ковальчук Володимир Федорович, головний суддя змагань, заслужений тренер України, старший тренер відділення гандболу Броварського вищого училища фізичної культури. Ми проводимо вже традиційно п'ятнадцятий ювілейний турнір пам'яті почесного майстра спорту Володимира Опанасовича Багатікова. Цей турнір, ну, ми проводимо як данину пам'яті цій людині, яка стояла на початку розвитку гандболу в Броварах. Він започаткував відділення гандболу в Броварському училищі фізичної культури. Мається е, юнацький гандбол. Іменно відділення гандболу юнаків відкрито в училищі фізичної культури чисто з його ініціативи. Він пробивав це відділення, він стояв тут, був першим тренером, старшим тренером училища. Він і розвивав цей вид спорту. З його іменем було Здобуто немало здобутків нашим училищем і нашим відділенням. І з того часу пішло у нас багато успіхів в нашому гандболі.
Шість ігрових днів в рамках міжнародного турніру минули як один. За результатом змагань броварчани посіли п'яте місце. Кубок переможців виборола команда збірної Білорусі. Срібні нагороди отримала російська команда з Волгограда, а бронзові призери – гандболісти з Гомеля. По завершенню турніру всі переможці та призери змагань були нагороджені кубками, медалями, дипломами, грамотами, а також пам'ятними подарунками від організаторів. Поступово спливають хвилини нашого з вами спілкування, а за увагу дякують і говорять до побачення ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск. Вдалого вам дня і нехай до ваших осель приходять тільки хороші новини. До нових зустрічей у радіоефірі.